Слов'янське особове ім'я Кос походить від давньої назви співучого птаха кос, тобто дрізд чорний. Приклади використання імені. У 649 році зустрічається козак Київського полку на ім'я Кос Миневич. У 672-696 роках зафіксовані кріпаки на ім'я Кош, Петрас, Васіл, Бабіч у місті Рахів. У 787 році згадується кріпак Кос Прокопу у селі Студений. Протягом 16-17 століття антропонім Кос також проявлявся в різних формах, наприклад, у латинських варіантах Кіс, Кус та Кус. У записі 509 року села Руське Поле можна знайти ім'я Кус. Сьогодні антропооснова Кос зустрічається здебільшого в прізвищах, таких як Кос, Коса, Косей, Косик, а також в географічних назвах, наприклад, Косівська Поляна, а також у сербському ойконімі Косово. Схожі на Кос імена Кот, Зоя, Бор, Боя, Кіс, Мор, Мох, Рас, Рот, Рог, Сас, Хот, Хоц, Шоя.